Роблю огляд отакого ліхтарика налобного з червоним світлом. Це коробка. Всередині коробки лежить такий провод, зарядка Type-C. Type-C. Гумова кнопка в нього. Заряджається знизу. Так, розміри його 4 сантима. 4 на ну, майже 8. 4 майже 8. Тепер режими. Перший, другий, третій, четвертий. Тепер без світла. Перший, другий, третій. Досить такий яркий. Четвертий. Ну, а тепер дивіться, щоб трошки було з чим порівняти, да? Отакий ліхтарик і отакий. От я їх кладу так, щоб видно було. Отак дивіться і отак. Оцей трохи ярчий, оцей трохи сильніше світить. Тепер червоний, дивіться. Цей червоний, цей червоний. Цей виключаю. Виключаю тепер цей. Зараз зроблю ще отак. Цей маленький піднімаю, цей трошки більше піднімаю. Ну, все.